Вітаю! Мене звати Марина, і я допоможу вам розібратись з Фотошоп. Давайте спробуємо виділити та перемістити картинку. Для цього ми створюємо або відкриваємо вже готовий лист. Давайте відкриємо те, що в нас є. Ось такі файли в нас є. Є в форматі JPEG і є в форматі P S D. Це формат Photoshop, це звичайний формат, який ми друкуємо. Покажу вам, як працювати з обома. Відкриваємо. Ось тут вгорі ми бачимо JPEG та P S D. Давайте спочатку формат P S D. Якщо ви завантажили якусь картинку і вам потрібно виділити і перемістити кудись якусь деталь. У нас є два інструменти для виділення. Перший – це прямокутник і другий – це ласо. Давайте спершу виділимо звичайним методом. Ось в нас, наприклад, тарілочка з борщиком є, і ми її ось таким чином виділяємо. Тобто ми нажали на інструмент прямоугольна область, можна також обирати інші варіанти: овальна область, горизонтальна та вертикальна строчка. Тут вже як вам потрібно. Ось ми виділили наш борщик. Тепер натискаємо на ось цю стрілочку і, якщо нам потрібно, перетягуємо наш борщик. Ось таким чином. Єдине, що хочу зауважити, якщо ви просто перетягнете і поставите, наприклад, ось сюди, а тепер натиснете ще раз на цей значок, на поле, у вас прибереться виділення. І все, у вас залишиться така сама картинка. Тому, якщо ви бажаєте перетягнути і у вас тут ще є якісь зображення, я вам рекомендую вирізати. Ми натискаємо правою кнопкою миші, натискаємо «Вирізати на новий слой», і ось у нас з'являється новий слой. Далі ми перетягуємо нашу картинку і ставимо, де вона має бути. Але тепер, якщо нам потрібно прибрати ось це зображення, яке під ним, то вони не будуть наслоєні один на одне. Вони будуть окремо.
І інструмент лассо. Це те ж саме виділення, тільки виділяєте по краю. Ось, наприклад, я обрала інструмент лассо і хочу прибрати цю тарілочку зі спагетті. В інструменті лассо потрібно, щоб мишка у вас працювала дуже-дуже добре. Ось таким чином ми виділили наше спагетті і можемо його вирізати на новий слой або прибрати. Обов'язково потрібно тепер обирати слої, тому що у вас є слой з борщиком і основний слой. Обираєте і вирізаєте. Вирізати на новий слой. Якщо вам потрібно просто видалити, ви не вирізаєте на новий слой, а обираєте інструмент стрілочку, натискаєте і видаляєте, натискаєте Delete на клавіатурі. Все готово. Тепер, якщо ви станете на слой з борщиком, ви можете борщик перемістити на місце, куди вам потрібно. Ось таким чином. І тепер покажу з файлом psd. Це файл Photoshop, який містить дуже багато ось таких слоїв. Кожен слой – це в нас окрема картиночка. Ось я натиснула на цей слой, в мене стоїть інструмент стрілочка. Я натиснула, і в мене ось виділився слой чотири, тобто картопелька фрі – це слой чотири. Тут вже легше, тому що там ми вирізали на новий слой, а тут вже є слої. Тобто, якщо вам потрібно перемістити, ви просто ось так натискаєте на слой і переміщаєте, куди вам потрібно. Ви нічого не вирізаєте, а переміщаєте вже готові картиночки зі слоями. Ось так. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть ваші запитання, які б наступні уроки ви ще хотіли побачити.